Добрий день, дорогі глядачі нашого блогу. Сьогодні у нас третій випуск програми «Інтуїтивні прогнози» від Сергія Маркова. Нагадаю, що він ділиться прогнозами на матчі Євроліги, плей-офф.
2-2.
Так, поки сумарна статистика, якщо підвести такий коротенький аналіз, за 2 дні два матчі він вгадав, два не вгадав. Ну, не будемо казати, хто хоче, той подивиться, що він вгадав, що не вгадав. Тобто поки 50%. Це доволі непоганий результат, але поки, якщо б ставити, то були б в мінусі, так? І того почнемо з сьогоднішньої другі ігри йдуть в двох матчах. В Турції Фенербахче приймає Маккабі. Друга гра, а в Москві ЦСКА грає з Панатінаїкосом. І так, почнемо з Ні, почнемо з ЦСКА Панатінаїкос, бо вони грають перші в 20:00.
Розберемо першу. <clears throat> Да.
Да. Сергій, я в одну помарочку, 2 хвилини відео, вже 56 секунд. Багато наговорив.
Добре, я зрозумів.
До 3 хвилин.
Це ж інтуїтивні, я дуже швиденько.
Добре.
Я думаю, що після того, як розгром відбувся в Москві, Панатінаїкос, ну, то, що я просто, опять же, я вірю в грецькі команди, і я думаю, що Панатінаїкос сьогодні покаже якесь лице своє. Все ж таки програти 2, 30 очок, правильно? Першу гру 30-ку завалили, 27 пунктів.
27.
Я думаю, що друга повинні бути вовки на полі. І, відповідно, плюс 14,5 дивиться для мене дуже гарною ставкою.
А я перепрошую, плюс 14, да, дають уже?
Да, плюс 14,5 дають.
Тобто ваш вибір плюс 14,5 на Панатінаїкос.
Да.
Є.
Ден, ти знаєш, що ставити.
Тепер друге, це Маккабі, Фенербахче Маккабі.
Фенербахче Макабі. Ну, опять же ж таки, Макабі в першій грі нав'язало боротьбу. І певно, що в другій грі такого не буде. Мінус 6,5 знову я ставлю на Фенер.
Тобто впевнена перемога, мінус 6,5.
Да, я думаю, що буде десятка плюс.
Я зрозумів, підведемо підсумки. ЦСКА Панатінаїкос плюс 14,5 фора Панатінаїкос і Фенербахче мінус 6,5.
На Панатінаїкос. Да.
Добре, дякую велике. Будемо з нетерпінням очікувати результатів.
Це ж знов такі самі ставки, кстати, як по першому.
Да. Все, кавусь. Все.
Хай смакує.
Дякую.